Всім доброго здоров'ячка, з вами, як завжди, Playoff, і до кінця цього сезону залишається менше однієї доби. Я вважаю, це прекрасний час, щоб понабивати кабіни нашим опонентам на прощання, ну або на пам'ять. Погнали! Першого опонента знайдено, це чотири з половиною зірки і дев'ятнадцятий дивізіон. Не встиг подивитися, чи билися ми з ним чи ні, але яке ж це має вже значення, друзі?
It's a rowdy crowd here inside United Center in Chicago, Illinois, and tonight is no different.
Вже кінець сезону, це такі прощальні файти, скажімо.
Tonight we have a major U F C live event back in the house that M J built.
Непоганий пушкік.
Yeah, this is a massive night for the fans.
Ага, вертушка.
Fans are always rowdy here in Chicago. They love to see a championship won and championship on the line tonight from the United Center.
Дуже сильно він просідає по витривалості. Треба, мабуть, побільше по тулубу тоді бити, раз така ситуація. Бо мені здається, ми швидше через тулуб його е, відійшли, мов грогі, ніж через голову. Подивіться, як він гарно зміщається.
Oh, and he lands another combination here, really starting to get into the strike.
Головне тут не недооцінювати опонентів.
I mean, he's stringing them together so effectively, never throwing the same exact more than once.
Коли отак зміщаються, це як, друзі, в попередньому випуску було такий опонент, який постійно так зміщався, потрібно бити або кругові удари ногами, як хтось підказав мені з підписників, або хуки.
What a job to recognize all the openings in his opponent's defense. Oh, the left hook.
Добре, хайкік його не пройшов.
Nice
Oh, that jab alerted his opponent.
Хотів вертушку дати, не вийшло.
leg kick.
Oh, that will earn a headache in the morning.
Розкішний апер. Хайкік? Ні, на жаль.
Massive uppercut.
Ой-ой-ой, він промазав! Чому я одразу не видав? Ні, видав все ж таки, друзі.
Not sure his opponent can take.
Все ж таки видав.
Massive shot that he lands.
Порозбиваємо трошки і трошки поутримуємо його. Це просто необхідно, щоб він просів по витривалості трошки в нас.
Nice shots landing from the top position. Another strike gets through from the top position.
Well, now you see some visible damage on the side of Donatello, but we told us he was gonna invest in the body, and he hasn't missed a whole lot tonight.
Так. Ну, не знаю. Навіть трошки не поутримав, чомусь став стійку.
You didn't expect him to do it this effectively. He's done a fantastic job of following his game plan.
По нозі. Непогана комбінація.
Well, we'll see if he can turn this defense into offense, but he's doing a great job blocking shots here tonight.
As of right now, he's thinking more defensively, and he's doing a great job of not taking any damage.
Дуже гарний калфкік. Його трошки пошатнуло навіть.
Punch is clean, followed by a right. Oh, bleeding from his cheek now. That can't feel good.
Вертушка. І ще одна. Поки що все з'їдає. Добре, я це заблокував. І по тулубу працюємо.
Oh, really good with the kick to the body.
Дуже гарно просаджуємо витривалість.
Both fighters throwing heat now.
Big kick land.
По нозі.
Well, champ, I don't see that well, but It's hard to miss the redness underneath that elbow. A lot of bodily investment.
Axe kick! Залетів! Як до себе додому. Ой-ой-ой-ой-ой, які ж розкішні панчі він пропускає по тулубу. І все. Після цього опонент здався і лівнув. Наступного опонента знайдено. Ух ти, оце цікавий опонент. чотири з половиною зірки, і він сім разів мене перемагав. Зараз буде важко.
Well, what a
Даємо кулачок. Ага, не даємо кулачок, друзі.
mixed martial arts event Stadium show we had Rogers Center in Toronto.
Бо тут от ось така от справа. Одразу з неповаги починає опонент.
Here we are at the Scotiabank.
Ну, ми зараз швидко його вставимо йому розум в голову.
Big damaging knees here to the body.
Раз така тут справа.
Couple of shins here being tested early. Big right hand there.
Так, не влучив цим хуком останнім і дуже багато витривалості втратив.
I mean, right away, no feeling out process.
Push kick.
These boys just went and started fighting.
На жаль, вертушка не вийшла і отримав там дуже багато панчів.
All right, so he leads with the right hand there, and it was effective for him.
Most times it's behind the jab, but sometimes you gotta just mix it up.
Crazy numbers round one.
Непоганий удар по тулубу пройшов у мене.
Big left hook coming. It's blocked.
Розкішно ловимо.
He landed it
Як справа? Де насмішки, друже? Чекаю на них.
position. What a huge blow in a big moment in this fight.
По тулубу.
Oh, that shot cut him.
Yeah, it did.
Ух ти! Це було непогано, але тримай ліктик.
What a fight.
Big right hook coming.
По тулубу знову.
All right, so an opportunity goes by the boards. He had him stunned, nearly finished, and now his opponent has recovered.
His opponent recovered.
Добре зустріли, боже!
Oh, to attack the head as that diving punch lands.
Ну що, караємо його? Давайте будемо карати, будемо якомога довше його тут утримувати.
Nice shot there by the champ.
Добре.
All the ground and pound strikes continue to rain down.
Ні, він блокує.
The opponent better
Одразу скидаємо, на боляшку хотів вийти. Небезпечно.
He better start to move.
І ще раз.
And when his opponent starts to posture, he needs to put his feet on the hip, push him away, try to escape this very, very dangerous position.
Ні, він одразу це блокує.
ninety seconds to go in the round. Oh, the ground and pound is there. And the referee brings the fight back to its feet.
Так, розміряє нас Герб Дін.
No surprise there.
Каже, хлопці, годі валятися, давайте в стійку.
Needed a few more action.
<laughs> От скажіть, навіщо ці насмішки? <laughs> Це ж просто смішно, він взагалі мені нічого не може протиставити.
And he's looking for that left. It's not there.
Axe kick.
One minute now to go in round one.
Plenty of time here to go in round one. He has really gotten off to a good start tonight. He and his corner prioritized an aggressive all-offense start to this one, and that is exactly the way it's played out.
По тулубу. Ух ти. Хук неочікуваний був.
All right, so that opened up a cut around his eye area.
Він з джебів, як правило, свої атаки планує.
He hasn't hurt his head well. Taking shots too clean, and now a cut is opened up.
Добре, вертушка по тулубу працює.
Beautiful jab there.
І все, друзі. Просто отака легенечка комбінація.
Goodness!
І цей клоун у нас падає в глухий нокаут.
I mean, you gotta be kidding me. With I'm not sure what would top it, but not
Подивимося повторчик. Подивіться, джебчик легенький і легенький чек-хук.
In a very long time, I have not seen someone look this good.
Все, цього достатньо.
He promised us something, and he delivered with that beautiful
Майже без замаха цей чек-хук. Наступного опонента знайдено, чотири з половиною зірочки, двадцятий дивізіон. Погнали.
All right, here we go. U F C Middleweight Championship fight.
Сивобородий дід проти нас. Будемо дивитися. До речі, це чемпіонський поєдинок.
This should be good. Opens with the left hand and lands flush.
Чемпіонські поєдинки означають, що опоненти непрості. Хоча буває по-різному.
All right, early round one, we'll see if he can use that jab to try to keep his opponent on the outside.
Я вже не знаю, як дивитися на ці рейтинги.
Must be nice.
Іноді буває low rank якийсь, а тобі такого тягла дає, а іноді, от бачите, як попередній опонент сім разів мене перемагав.
as you try to get into range.
А що толку?
Tonight, jab, use his kicks to hit his opponent before his opponent can get into range so he can start to think about striking.
А як я хайкіком не влучив? Так. По тулубу. Колінце. Та що я так погано сьогодні мідлкіки блокую?
That knee hurt him.
Oh, left hook to the head, it's blocked. Beautiful combination there. If you are teaching an up-and-coming fighter how to throw
Клінч. Непоганий ліктик з клінча.
you can do worse than watching the film on this guy tonight.
It's a masterclass.
По тулубу.
Masterclass in mixing up the target, mixing up the strikes, and ending your combinations with the kick.
І ще одна вертушка.
Another powerful kick there. A lot of volume with the feet tonight.
По тулубу б'ємо. Непогано.
It's unbelievable to watch somebody mixing the base of their fighting style.
Гарні колінця заходять. Ну і він відповідає одразу.
He has shown us that it's possible.
And that one certainly found the target.
Those are big strikes.
Непогано, поки що розбиваємо. На руках переграємо.
To avoid that left. Oh, straight punch. It's there again. Picture perfect shot there. Did he see it?
Ну, хайкік я знову в таймінг бачу, що не зміг би
One more of those.
I mean, the fight is gonna be over.
пробити, тому не став навіть.
I can't believe he's still standing. That shot landed perfect.
Так. І по голові.
Oh, that is a huge takedown there, and he gets it right after catching the leg.
Ні, не проходить.
So beautiful instincts and an even better power move to get the takedown. Now let's see what he can do.
Caught the kick.
По тулубу.
Oh, nice job to catch the leg and work it right into a takedown.
Добре.
Beautiful transition there. Well, he continues to do a nice job here defensively protecting the head, and so maybe he's letting his opponent pass out a little bit with all the volume.
Він так не поспішає і, знаєте, в деяких епізодах навіть переграє мене.
His opponent sees the target, but he can't get to the target.
So he'll continue to throw. He'll continue to wear on his own gas tank.
Не застаюється взагалі на місці.
Starting to do some really significant damage to the body here.
І по голові?
Another strike lands there.
Ні, по голові не вийшло. По тулубу знову.
Oh, nice right hand by the champ. Yeah. Lands switch knee.
Добре. Нарешті я блокую middle kick.
Under a minute to go in the round.
Ой-ой-ой.
That is a huge shot right there, D C.
Зараз ловив.
He doesn't need too many more of those.
Дуже неприємно ловить.
No, he needs to start looking for finish now because he's got his opponent hurt very bad.
Middle. Коліно. Непоганий прямий по тулубу заходить.
Man.
Розкішно, дочекався.
Final seconds of round one.
Ой-ой-ой-ой, як же я його зловив, друзі. Знову він хотів зробити це сальто-мортальтом, але колінце вилетіло надвчасно.
That's the end of the round, and thankfully for him, it came at the right time. He got knocked down.
Wanted it to be. And at the moment that it showed itself, the moment that the opportunity arrived, he jumped on it, got that big knockdown, and now he finds himself ahead in this fight.
Йдемо далі. Невтомний якийсь дід. Постійно викидає удари ногами.
Oh, big left hook there. Fighters separate from the clinch. Oh, and he found the target again. So he's really starting to put
Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Позарубатися зі мною вирішив. Знову ці сальто-мортальто.
These two guys are trading huge shots.
So fighter a little bit stunned, holding on to him now, not doing a ton, just looking to recover. Well, he's got the longer reach, and he certainly showed it there in landing that straight.
Nice combination by the champ.
Добре, він не влучив своїм мідлом.
Caught that. Now, there's danger in that, too, because when you start reaching out to catch that kick, here comes the high kick, and then you're in a lot of trouble.
Ай-яй-яй-яй-яй, це було дуже боляче. Якраз момент, коли я крутив свою вертушку.
Well, his opponent seemed to be stunned to a significant extent, but was able to recover, and it's almost like he let off the hook.
Дуже добре, ловимо. Ще й прямим догнали.
The last time I saw a guy like that, it was Overeem versus Ngannou, and you know they still haven't found Alistair Overeem's edge.
Nice job landing the knee there. He's got a lot of size for it. Oh!
А як він влучив мені в голову?
Big left hand lands up.
Я ж ухилився, я ж пригнувся. Ну ви самі все бачили, друзі. Не завжди це проходить, такий фокус.
Man, what a fight.
Розкішно, моя п'ятка швидше і розкішний просто аперкотик з-під низу. Ну, дід щось зігнувся, мабуть, радикуліт замучив чи що. І одразу ж отримав назустріч. Знаходить наступного опонента, це п'ять зірок, друзі, шістнадцять разів він мене перемагав. Невже це нарешті важкий файт, який я так люблю? І я впевнений, що і ви їх любите, друзі.
Come here in the summer than the winter, but it is good to be in Chicago, Illinois, where they have long The U F C.
Погнали. Чемпіонський поєдинок, коліно.
Yes, for a long time, Chicago has come out when the U F C comes to town.
Непогано, непогано. Гарний опонент вже бачу.
It is a beautiful city, and the fans are always rowdy.
По тулубу.
It's gonna get loud here tonight because championship.
Ай-яй-яй-яй-яй. Не потрібно було пропускати цю розножку.
Oh, and so now he lands another combination. So it's never just one shot. There's always two or three coming behind.
A lot of times people throw singular strikes.
Так.
Not this gentleman. This man is stringing four, five, six in a row.
Ну, це зовсім така дика помилка від мене.
What a great job.
І від нього також. Користуємося, видаємо middle.
Nice straight right lands. How good is this action? About a minute in.
Ай-яй-яй, не читаю зовсім його.
I think I'm passing out just watching this.
I'm exhausted trying to call all the strikes that these two men are throwing at each other. What a fun fight.
Yeah, I hate to be the punch counter tonight. Head kick blocked.
Клінч.
Back to clinch.
Непоганий ліктик.
Just over three minutes to go. Well, that body kick was there early, not there on that.
Не знаю, хто там більше отримав.
Back to clinch. Let's see what he does now.
По тулубу працюємо.
Oh, nice knees by him. Man, he does not discriminate.
Так, одразу в тейкдаун. Ну, добре. Давайте дивитися, що в боротьбі. Блокуємо це.
All right, setting up for submission now.
Так, я зміг вийти. А чи зможу вийти на маунт? Зміг.
Oh, composite spot here.
Супер.
Triangle choke is locked in. Postures up now and lands a vicious head strike.
Так, непогано розім-, розім'яли його. Не встигаю це блокувати. Ну, звісно ж, у мене гра зверху, там на три зірочки лише викачана.
Fighter here, maybe looking to hip escape, D C. He's killing it on the ground. Another strike is.
Але непогано, друзі, вдається...
Big ground and pound.
Ні, він перевертає.
You gotta stay aware.
Ну, це читабельно було.
Stay safe.
Навіщо? Навіщо я робив цю боляшку? Так.
Oh, looked like that strike from the bottom fighter got the crowd's attention. Continuing to stay busy here on the ground.
Ну, не повинно вистачити витривалості, щоб якісно мене тут розбивати.
Yes, smart adjustment. Yep.
Так, добре. Блокуємо це. Супер.
Inside the closed guard now.
I mean, he went right into his full guard. What does he do to try to advance himself to give him more of an advantage on the mat?
Well, he grabs the neck and he's trying to pound him out.
Я надуважний зараз.
Great ground strikes here.
Great submission defense on the shoulder there.
Так.
All right, just as we saw a few seconds ago, he finds the home for another ground and pound strike.
Надуважний, але пропустив. Пропустив перехід все-таки.
Beautiful punch lands there from inside the guard.
Oh!
He did a great job of reversing the position, using the opening that his opponent gave him to shut him down.
Дуже добре, виходимо. Ой-ой-ой, це Гроггі!
There, D C, he is
Небезпечно.
A big, massive hook.
І опонент одразу відходить. Ну що, дивимося статистику. Цей раунд, можливо, я й програв. Ні, друзі, я його забираю. А хоча, якщо так подивитися, він один раз мені, мене в Гроггі відправив, один тейкдаун за ним.
Look back at some of the replays from that previous round, D C.
Ні, друзі, <laughs> я змінюю своє рішення, все ж таки, мабуть, його раунд. Ну нічого страшного, йдемо далі.
All right, round two. Well, we've seen a lot of different elements to his striking game tonight, especially that hook. We'll see if he sets it up again here. He has punctuated a lot of his combinations with that hook shot tonight.
Гарні апери. Розкішний ліктик.
And there it is. There's the hook again. D C, you saw that coming.
Добре.
There won't be anything extra in your paycheck this week, but nicely done.
You can see him setting it up. You see him just throwing the right hand out, cocking himself to get the left hand.
Ну чому я не викинув одразу після цього аперкота або ліктиком не дав?
You see him throw the jab, cocking the right arm to spin back and get complete power with the right hook. It's amazing to watch it land after watching him set it up over and over again.
Добре, по тулубу.
All right, good job by him there to raise the guard and protect his head.
Я багато клінчую.
He's doing a good job of keeping the guard high, blocking his head, making sure he's not taking those damaging strikes up top.
Не знаю, можливо, даремно.
All right, so some definite damage underneath the elbow now on the side of his opponent.
Супер, провалився.
A lot of strikes to the body starting to add up.
Але все одно заблокував. Нічого собі скілуха.
Yeah, a lot of strikes to the body, and the attack, not one-dimensional, not head-hunting inside the octagon.
Ну, точніше, не скілуха, а реакція.
I, I think he has fought beautifully right now. He's starting to show himself.
Well, his corner was pretty urgent after round one. A little bit lax.
Розкішно. На ручках перебиваємо. Супер просто. І забиваємо його біля сітки. Кайф, друзі. Непоганий був опонент, але я сьогодні був кращим. Тут просто в цьому епізоді заходить і хук, і поки він падав від цього хуку, залетів ще й аперкотище. Наступного опонента знайдено. О, який вовкулака грізний. Чотири з половиною зірочки, двадцятий дивізіон. Це ж вовкулака?
All right, so here we are, Scotiabank Arena in Toronto.
Чи що це?
These things are man.
Головописець, чи як там?
They're here for fight one through fight thirteen, and, and for us as broadcasters, it's always a treat to call fights with that type of
Писієголовець. Щось я таке кажу, так, друзі?
It's fun to call fights.
Взагалі. І ще й напропускався.
There are a lot of
Ой-ой-ой, який він молодець.
time.
А він непростий.
Tonight, they are doing everything.
Дуже непростий, це нокдаун від нього. <laughs> Оце вовкулака роздає.
Oh, nice right hand.
Ну, ми також вміємо.
He's hurt bad.
І ще раз вміємо.
He's hurt bad.
Непогані удари по тулубу від нього. В нього така моделька, що я взагалі анімацію ударів погано <laughs> бачу. Мабуть, в цьому і весь замисел.
How good is this? Both men going for the finish.
По тулубу іще раз. Ой-ой-ой, який хай неприємний.
And a big kick there.
This is crazy round of fight.
Мідл. Не акцентовано, на жаль.
Well, D C, headgear's not allowed, but he has raised the hands and he's doing a nice job protecting the guard.
По тулубу вертушка. І ще раз, але не зайшла вже.
He's doing a great job of blocking his head. A lot of times, those shots to the head will knock you out. Not this time. This guy's making sure nothing lands.
Добре.
All right, so now blood is a factor. You see that he has been opened up in that eye area.
Yeah, he's got hit in the eye.
And not under the cut. But it's nothing to worry about too much now. But he's gotta be very careful with it as we go forward.
Ой-ой-ой, як ловить! Ну, друзі, достойний пес, я вам хочу сказати.
That was a beautiful hook. Landed perfectly, and it hurt his
Гарно розминає після ухилянь.
Holds on to him here, not really doing too much, perhaps just looking to recover. Well, watch for him to set up that hook again here. Oh, he landed a flying knee there.
Непоганий flying knee від нього.
Under two minutes to go.
Супер. Розрахував цю п'ятку вниз. Ну і що, собаку треба на землю вкласти, я думаю.
Oh, another ground strike gets through.
Бо надто він якийсь небезпечний в стійці.
All right, so now we start to see some bruising appearing on the torso, and all of that courtesy of the body work of his opponent.
Ні. Ні.
Just the, the wherewithal to go to the body and the discipline to stay with that approach.
І це ми також блокуємо. Спробуємо Дарс.
I mean, Darce, yep, he's got the Darce here.
Виходить. Душимо собаку.
Oh, that looks tight to me. Looks like it might be locked in.
Душимо ж чи не душимо?
Yeah, it looks like it's done.
Так, душимо.
It looks like it's done. He's in trouble.
Супер.
There it is.
Вже в нього те поменше витривалості.
He did a great job of getting his hips away and getting back to his back in order to defend that Darce choke.
Кімура? Чому б і ні?
Oh, he's got the Kimura locked in.
І це я блокую. Встигну відірвати ручку? Ні, на жаль, не встигаю.
Oh, he's out of danger.
Great submission defense. He's able to take his arm out.
Але було близько.
And now they are throwing both sides with conviction. Round two next.
Так, закінчується раунд, давайте дивитися статистику.
All right, so round is over.
Не знаю, друзі, я на такому розслабоні зараз граю, це просто <laughs> жесть, давно такого не було.
You see, obviously, the fighter has a cut on his cheek sustained in that round, but better to be below the eye than above it.
І що по цьому раунду можна сказати?
The cut man is in there trying to close it up.
Хоча в мене і три нокдауни, я думаю, цей раунд віддадуть йому, тому що двадцять сім потужних ударів.
All right, round
Даємо кулачок, а він одразу хайкік хотів дати.
one of the more entertaining rounds in recent U F C history. Our next round is upon us. Man, those guys both took some serious damage in that.
Розкішно зловили. Тепер моя черга ухилятися і пробивати після цього.
Now he can the next shot, the follow-up shot that will finish the fight.
Добре. Так, вирішив поборотися.
Takedown there, and it is good. High amplitude takedown there, and he gets it right after catching the leg.
Поганий песик.
So those are some high-level fighting instincts on display right there.
Добре. Ну і це трикутничок ногами, який я швидше за все закрию.
Now submission instead. Oh, he might be in trouble. That looks locked in.
He's advanced to a finishing position.
Так, але не до кінця душимо. Все-таки прокачаний в нього дефенс від боляшок.
Oh, somehow, some way, he's able to get out.
Look at that, Johnny. Gets to his side. That allows for him to slip the right arm out. He gets to his back. Now, he's inside Control, but he's out of that deep submission attempt.
All right, so back to the gloves and the elbows, and I guess if it's not broken, no need to fix it as he lands another combination.
Я це не блокую, друзі. Не чекав, що він від сітки ногами відштовхнеться.
He's getting in so close that it's hard to land anything else, so he's shortening up those elbows, and they're landing beautiful.
Мідл не заходить. Розкішна вертушечка! Друзі, чітко в жбан.
Jump driving out there. We'll see if he can recover.
Ну як в жбан? По морді. Добре. Хай. Трошки не в таймінг.
Well, I'm not sure if I should knock his fight I Q, but it seems like he's sort of playing around here. Feels like the finish is there for the taking.
Yeah, the finish is there, and he needs to take his time to try and find it.
Так, не влучаємо.
Don't rush.
Добре, в нього вже дуже мало витривалості.
Patient, and in that patience,
По потрохам поб'ємо. Супер, друзі! Це нокдаун через корпус.
he's got to press him. He's got to go chase that finish down now.
Так, на full mount не встиг там вийти. Була можливість.
Two minutes. Oh, big shots from up top.
Просто розбиваємо потрохам. Шерстяному.
Making all these shots count. And there it is, another strike gets through on the ground.
Ні. Хоча потрібно дати було йому встати там.
Big ground and pound.
От якщо вгору буде підніматися, я не буду блокувати це. Ні.
Really doing a nice job getting these shots home on the ground.
Так, і після цього хочу тейкдауну такий зробити.
Oh, back up again. You can't hold a good man down.
Ні, не дався. Поганий песик. Не знаю, друзі, можливо, це образливо трошки звучить, але ну, у мене сьогодні настрій такий грайливий, що хочеться, хочеться якогось такого веселого контентику.
Oh, well done to block that powerful kick up top. Well, this is absolutely the hurt business. It's hard to see which party is more injured, but I think both fighters have been really affected with their strikes in this.
Непогано. Майже.
Yeah, both guys have been affected. Both guys have been It's a very competitive fight.
Так, знову він мене вкладає.
Let's see who has the heart to carry them through these very tough moments.
Погано, я не влучаю.
He's hurt.
Ой-ой-ой, він вже від прямих падає.
He's hurting bad, man. That right hook is nasty.
Коліно по тулубу.
There's the end of the round, and thankfully it came right then and there for him.
Ну і в третьому раунді, я думаю, це габелі, друзі.
He was knocked down. Third round underway.
Даємо кулачок.
Great defense on display there.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ловить мене.
And now some distance as they pull apart.
Ой-ой-ой. Не знаю, куди я там попав, що він так скорчився.
Back to his feet.
Oh, my goodness. Now we're going.
Добре. Вертушка по, по морді також заходить.
You don't really stand after you take a head kick like this. That
І все.
To the drawing board for him, but for the winner, this is certainly Exactly what he was looking for here tonight.
Що ж, друзі, на цьому ми закінчуємо цей сезон. І закінчую я його на сімдесят шостій сходинці в світовому рейтингу гравців в цьому режимі. Не знаю, чи поважне це місце, друзі, чи ні, вирішувати вам, але, на мою думку, результат, ну, досить непоганий. Звісно, якби я грав частіше і більше, то і рейтинг би був повище, можливо, навіть і в топ двадцять би зайшов. Але, друзі, потрібно мені ще встигати і працювати, і приділяти увагу своїй сім'ї, і займатися собою, займатися спортом, тому, ну, тому отак от. Я вам дуже вдячний за те, що ви слідкували за цією кар'єрою, підтримували, за ваші теплі коментарі, вподобайки, за спонсорство, за донати. Я всім дуже сильно вдячний. Знаєте, у нас така синергія з вами. Я двигун, а ви моє пальне. Якось так. Сиджу зараз і думаю, друзі, кого б створити наступним на наступний сезон. Думав, може, Ігоря Вовчанчина, а потім зараз от присів і думаю, а навіщо це все? Це ж буде одне й те ж. Це вже ж було, ви скажете.
Це ж було вже.
І я з вами погоджуся, тому що, якщо чесно, мені цей формат вже трошки піднабрид, бачу по переглядам, що і вам він вже не такий цікавий, як раніше, тому я візьму невеличку творчу паузу. А поки що, друзі, урочисто повідомляю вам, що в нас стартує перший український кіберспортивний турнір з ю еф сі п'ять, в якому призовий фонд складає сто баксів. А щоб брати участь в цьому турнірі, від вас потрібно нічого, лише реєстрація і все. Це лише старт цієї молодої кіберспортивної організації в Україні, тому от такі от умови. І фішкою цього турніру є ще те, що не тільки учасники, бійці можуть виграти гроші, друзі. Глядачі, просто якщо ви будете дивитися цей турнір уважно і відповідати правильно на питання ведучого, ви можете виграти тисячу п'ятсот гривень. Буде п'ять питань по триста гривень кожне. Ну і вишенька на торті. Я запрошений до цієї організації не як учасник цього турніру, а як коментатор і ведучий. І цей турнір буде проходити саме в мене на каналі, буде стрім. Друзі, залітайте, підтримайте і мене, стрімлера, і майте шанс отримати винагороду, там, не знаю, як глядач, або реєструйтеся, якщо ви граєте в цю гру, і забирайте свої грошові винагороди. Посилання на сайт цієї організації я залишу під цим відосом, там ви зможете ознайомитися з усіма умовами проведення цього турніру. На цьому все. З вами, як завжди, був Playoff. Всім побажав здоров'я, всім подякував, всім па-па.